Так, ну що, друзі, ми в Пустомитах, і сьогодні тут відбудеться знакова, історична, можна сказати, легендарна подія відкриття реконструйованого стадіону, власне, у Пустомитах, де буде виступати «Динамо Львів». Як ви побачили по банеру, «Динамо Львів Пустомити». Команда буде грати тут. Ви вже дивились випуск до цього, тут майже нічого не було фактично. Зараз ви перед собою бачите трибуни, багато чого змінилось, багато чого доробили. Падаєш. О! І сидиш. Безумовно, це все того варте сто відсотків, аби місцева публіка, якої сьогодні тут вдосталь, насолоджувалася цим футболом. Ставте вже свою вподобайку, якщо вам подобається те, що я вам зараз показую.
Ну, поле хороше. Ну, звісно, не Україна стадіон, але...
М'якеньке.
Та та, що була, стара, певно. А може, і свою привезли. Я... Ну, то, а в роздівалці вона тут була, так?
Ти казав, що ти грав тут буквально місяць тому. З приємного, що змінилось?
Поле стало якесь на вигляд, може, чуть рівніше, свіжішим, це точно.
Свіжішим. Ну, я думаю, тут роботи, безумовно, ще дуже-дуже багато. Зміни є, і мені дуже подобається, що тут є вболівальники. Тобто є люди, які прийшли десь, почули, десь щось побачили і вже прийшли сюди, аби щось подивитися.
Ну, для гравців це буде плюсом, що будуть постійно ходити люди.
Та, місцевих вболівальників тут вдосталь.
Нова серія.
Що вже? Вже зйомка? Ну да.
Все.
Що, ви бачили вже поле?
Так.
Що скажете?
Нормально. Краса.
Нормально? Можна? Може бути?
Да.
Ще, ще відреставрують нормально. Там банка хороша, щоб сидіти.
Прекрасно.
Фанатки прийдуть.
О, да, ультрас.
Ну, пустомиські дівчата. Да. Треба робити вже фан-сторінку. Здорово. У кого у вас в команді найдорожчий бутс?
Кого найдорожче?
Ну. Я дивлюся, пацани нормальні бутси.
Е, Заха, Заха. О, найдорожчий бут.
Скільки? двісті? триста гривень?
Скільки брат? Ні, це скільки брат?
А в тебе скільки? Ні, давай це, скільки?
Мало.
Да, я теж мало.
п'ятсот гривень. Реалії українського футболу. Тепер вдягаємо сітку. Я завжди когось справи. Отак як вони. Хай несуть, а я віддив.
Ти так просто йди поруч, типу, лайфхак. Ідеш поруч і ніби ти допомагаєш, але насправді нічого не робиш.
Та, та, та.
Я так поняв, ви сьогодні граєте просто проти якоїсь умовної збірної Пустоми, да? Просто мужички якісь будуть.
Це не збірна.
Хто це?
Це легенда.
Легенди Пустомит?
Та.
Хто там найлегендарніший?
Це легендарніший.
Якийсь тип, не?
Гуцуляк якийсь, походу, гусей.
Давайте помаленьку. Починайте передачі, да, і розминаємося.
До цього ти бачив взагалі, що тут було? От прям, ну, без трибуни маю на увазі взагалі, в якому, в якому стані було поле і інфраструктура?
Я його давно бачив, я тут дуже давно не був. Я тут був, ну як дуже давно. Років п'ять тому я був тут останній раз.
Угу. Ну,
То ще тоді так, ну, нормально було. Хоча що тут, напевно, скільки команди не грали. Напевно, роки три, я думаю, точно не було команди тут. Але тут, ну, буде поле, я думаю, що сто відсотків хороше. Воно тут всюди, ну, воно постійно вологе, м'яке, та, і я думаю, що воно буде Трошечки більше за ним дивитися і буде, я думаю, бомба поле.
воно м'якеньке таке прям. Я так я чув, сьогодні тут і заслужені артисти будуть, там хтось казав, Садовий приїде, не знаю.
Не знаю, я за Садового не чув, чув, що, що народні артисти мають бути, але за Садового не чув. Та що, ну, щоб свято було якесь, щоб відчути свято трошечки.
Поняв.
Небагато свят в нас на сьогоднішній день.
Що, як оцінка роботи? Ми були тут, коли на початку вересня, здається, чи наприкінці серпня, за той час. Як оціните взагалі роботу над полем, над е, інфраструктурою?
Хай люди оцінять.
Так найближчі плани, що би хотілося ще додати сюди.
Що би ще хотілося дати? Та ми, ну, в принципі, собі склали такі пару етапів, то привести в порядок той стадіон. Першим етапом ми зробили оту центральну трибуну, таку віп-ложу, запас, лави запасних, в'їзну арку.
Та-та-та.
Придумали назву стадіону «Арена Пустомити». <laughs> Да, да.
Звучить солідно.
Ну, не вдалося нічого з полем зробити, бо вже така погода, що ти в осені не сильно щось зробиш з полем. Тому зараз ми поле вже як є, запіскували його, привели трошки, що можна було зробити. А вже з весни буде наступний етап. Наступним етапом огородити його, зробити дренажну систему нормально, доробити другу трибуну, привести в порядок. Ну і, в принципі, газон. Основне буде питання газону. То саме головне, щоб люди ходили. Саме, то ж перша, перша і основна ціль була наша – прийти сюди, на нове місце е- і привести за собою вболівальників, щоб людям було цікаво ходити на футбол. Сьогодні такий символічний матч е- нашої команди, найстаршої Ю дев'ятнадцять, з пустомитівськими ветеранами.
Десь зараз тренер буде бити.
Я ловлю. Та бити? Опа! Непогано. Ну. Опа! Браво! Що це таке гарне? Що це таке гарне? Смаколики? Опа. Оце, оце футбол, оце воно. Та ти що?
Все, сьогодні ми відкриваємо наше офіційне поле. Тихо! Сьогодні ми відкриваємо наше офіційне поле.
Е, всі всі ставку, хто заб'є перший гол е, відкрив- відкриття в цьому стадіоні.
Ми покажемо, як треба грати. Я.
Ти заб'єш?
Та, брат. Отвічаю, головою.
Я вірю. Ото тобі, до речі.
Все, почався матч, друзі. Дивимося, вболіваємо за Динамо Львів.
Який момент зараз у «Динамо»? Дуже потужний момент у Пустомит, але вдається голкіперу «Динамо» ну, неймовірно просто витягнути цей удар. Удар прям топ, але і сейф. Так, зараз перерва, рахунок нуль нуль, «Динамо» було купа моментів, і зараз трішки візьмемо паузу і послухаємо гарну музику.
Співаємо, співаємо.
Що, хлопці, як вам перший тайм? Мали забивати вже один, два.
Мали два, два забивати.
Ну, воротар, воротар на куражі поки.
Хороший, да.
Почався другий тайм матчу, поки рахунок нуль нуль. Більше все-таки в першому таймі домінувало «Динамо», і зараз хочеться побачити голи від них. Неприємний стик відбувся після удару.
Прокидаю, хочу бити, і він мені стає просто так.
Сідай, сідай, сідай. Знімай кросовку і знімай ту шкарпетку, я мушу подивитися. Там немає ні перелому, там немає нічого, так що вже не переживай. Удар, сильний удар, кисуня. Сильний удар. Дома будеш спостерігати, як напухає, робити рентген.
Що ти, кицюня?
Кицюня, блядь.
Кицюня. Максимально дурний гол зараз пропускає «Динамо». Удар максимально сильний, але воротар прямо під собою його пропускає. На жаль, не зняли цей момент, але словами просто зрозуміти, що це був максимально дурний і недоречний гол. Бо «Динамо», в принципі, останні хвилин десять, напевно, повністю контролює ситуацію, але пропущений м'яч він є, і зараз рахунок нуль один. Треба щось зробити з цим.
Хвилин п'ять лишилось, може чотири, блядь.
Закінчується матч, на жаль, «Динамо» програє нуль один. Момент фактично чи не єдиний, який був у суперника, але тим не менше перемога є перемога. «Динамо» себе здорово показало, лише в реалізації трішки не вистачило. Дуже неприємна поразка, оскільки «Динамо» мало більше моментів, більше нагод, але суперник свою реалізував через помилку голкіпера. Таке трапляється, головне зробити правильні висновки, і найголовніше, сьогодні відбулося відкриття цієї прекрасної арени у Пустомитах, і я сподіваюся, що надалі сюди теж буде ходити величезна кількість вболівальників, яка буде вболівати за «Динамо», підтримувати їх, і тут буде така сама класна футбольна атмосфера. Якщо це відео вам сподобалось, поставте свою вподобаєчку, напишіть свій коментар, як би ви хотіли покращити цей проект.
Зустрінемося в наступних випусках «Дороги у футбол». Па-па!